Вітаю, друзі! Ви на каналі Хатинка біля лісу. Сьогодні нас чекає день е, такий, знаєте, в поляні. В принципі, нікуди далеко їхати не збираємося. Зараз зранку хочемо поїхати на базар в місто Сваляву. Це сусіднє місто, яке знаходиться в дев'яти кілометрах від Поляни. І в другій половині дня ми хочемо з'їздити, тут є батутний центр в Поляні, водний центр, тому що в нас сьогодні дуже буде жарко, у нас сьогодні тридцять градусів, тому плануємо якесь водне проводження часу. Ось такий нас сьогодні чекає день. А вам бажаю приємного перегляду. До речі, друзі, по житлу. Я спитала у Юлічки, як вона, як її апартаменти називаються в інтернеті. Якщо ви будете шукати в інстаграмі, вона є, на букінгу є, називається Поляна Резорт. От. Я на інстаграм залишу посилання, ну і, звичайно, залишу номер телефону ще раз для тих, хто ще не встиг е, собі записати номер телефону цих апартаментів Юлічки. Е, І, до речі, вчора ми з нею зустрічалися, і якщо ви ще не встигли собі забронювати, то поспішіть, тому що ну, вона в нас була хвилин п'ятнадцять, і за ці п'ятнадцять хвилин зателефонували вже двоє людей, бронювали апартаменти. Тому поспішіть, бо на вашу бажану дату може не залишитися часу. Ми вирішили поїхати на базар в Сваляву. Чому? Тому що, по-перше, тут в Поляні немає як такого базару, на який піти і скупитися. Тут люди зранку максимум виносять сир, якісь лісові ягоди і гриби, і все. Все інше тут продається в магазинах, і ціни набагато дорожчі, ніж зазвичай. Тому їдемо в Сваляву, їдемо вперше і покажемо заодно і вам, і які там, які там ціни на все це. Ми маємо надію, що там все-таки буде дешевше. О, ще й тут є.
І тут ще дивимося, є такі.
Зараз зайдемо, подивимося, що
Критий ринок. Грибочки, яйця домашні.
яєчки домашні.
Наверное.
А там бачили, не знаю, яка тут ціна, там була по сорок п'ять.
Навірно, домашні. Різні ковбаски, балики.
Вон де ковбаски, дивіться, воно копченості там є. Тут це такі по, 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 по ці, що зав- заводські.
Є м'яско в Сваляві. Вже мало, мабуть, вже розібрали, бо вже одинадцята година.
Ну, тут и тут еще пойдем посмотрим, да.
Я не думаю, що тут і багато дуже, пожалуй.
Овеча бринза.
двісті п'ятдесят гривень кілограм горбочки.
Угу. Да. М'яско.
Ну, бачишь, что-то есть. Ну, еще мясо тут есть.
Угу. Ну, я бачу, я прийшла. Ковбаски.
Ален, будем брать?
Смалось. Можна взяти її додому.
А что нам? Нам есть что готовить?
А скільки там, півлітри?
А ми все будемо на ньому робити.
Да?
Да.
М'ясо там чи піджарити.
А ви хліба попробуйте примастіть, а помідорку.
Ой, то вже.
А ковбаски, може, скуштуємо, якщо вони дають скуштувати ковбаску?
Яка а є ну, може з цього кусок.
Ну, я бачу. Да. Да. Це буде сухенька частинка. Мені здається.
Ну, більше щось ви вибирайте, з якої.
Може цього?
Давай цього.
Бо тут може більше.
Ми пополам, ріжте, ми якусь половинку заберемо.
Оцю, що жіночка тримає, мабуть.
О. Хорошо. Яку? Цю.
Давай цю, без разниці.
Ковбаска оця двісті двадцять гривень за кілограм, а сало... А по чому сало, Саша? Саш, сало по чому?
Що? Скільки коштує сало?
двісті три, двісті три гривні.
За все.
Сало також начебто по двісті двадцять.
Ні, ну тут, Саша, тут, тут зовсім, тут зовсім інші сири.
Коштуємо сирочки.
Це не ті, що в Східниці.
Да.
Ми, він просто шукав так, як ми в Східниці купляємо, а у вас зовсім інші.
У мене просто такий малий є, малий кудись.
Туй солений є.
Ну, дайте кусочок спробую. Може щось візьму.
Все файно, бо все це свіже, низька привезла.
Я не, не заперечую.
Ні, я просто кажу, хтось такий хоче.
Ну, Ален, ну Деня не буде.
І я не буду.
Я знаю, я знаю, що я ці.
Візьму інші.
Домашні яйця по п'ятдесят.
Ти з іншої курки.
Продаються тут розсада квітів також. Помідорчики по п'ятдесят гривень. Ось такі гарненькі, великі, червоні.
Такий величенький базарчик із речами.
Диван все,
Накупили ми продуктів на базарі. Хочу сказати, що в Сваляві невеликий базар, не такий, як у нас в Черкасах, але все одно добре, що він є, і він тут від поляни взагалі дуже поряд. Так, будемо розбирати. Накупили ось цих ковбасок їхніх місцевих, і ви знаєте, вони на смак дійсно такі домашні ковбаси, в них немає такого яскравого смаку, як в магазинах, тому що немає всіляких оцих добавок і, ну, ой, пахнуть просто бомба. По двісті двадцять гривень ковбаса і ось таке салко по двісті двадцять гривень за кіло. Знайшли ми також домашні яйця по п'ятдесят гривень за кілограм.
За десяток.
А?
За десяток.
п'ятдесят гривень за десяток. Помідорчики. Так, огірочки. Знаєте, там хоч є оцей вибір, тому що тут ідеш і такі огірки якісь такі страшненькі, картопля та страшна, то там все-таки гарний вибір. Капусти зразу дві штуки взяли. Взяли смалець, ось така баночка коштує сорок гривень, щоб готувати. Взяли м'ясо, бо гриби в нас вже скінчились, і ми з Сашею хочемо вже другий день сходити за грибами і щось ніяк не можемо зранку встати, щоб знову піти за грибами. Тому купили м'ясо, лопаточка сто сімдесят п'ять гривень за кіло.
Це не розказуй.
Молода картопля, бо тут в поляні ми взагалі не могли знайти, щоб була гарненька картопелька, якась вся вона така.
Вона ще одна дівчинка.
Денис, з дівчинкою познайомились, щоб не, не ігнорили.
Що, кого-то?
Для дітей дарма.
Ну, без підігріву, але нормально.
Нормально все.
Ха-ха. Ну як, класно, Деня? Я бачу, емоції розпирають.
Коло супермаркету в самій поляні є гора, де є витяг старий, ось цей витяг. І тут ось такий невеличкий дитячий комплекс, батутний, горка ось така, бачите, ну для дітей це просто супер з водичкою. І є ще ось такий, тут можна займатися водним е, футболом. Бачите, м'яч, тут трохи води небагато. От, і можна дитину сюди привезти, щоб е, трохи, знаєте, ну, не так було е, нудно.
Я його підговорив.
Що?
Говорю, іди намочи високу горку.
А, високу горку? Зараз будуть з високої горки з'їжджати? Прикольно. Вона реально висока і така крута.
Вона така з прыжком.
Да. Зараз вони як ляпнуть з цієї горки. Ну, класна штука взагалі. У нас, наприклад, в Черкасах такої нема, в нас тільки, ну, без води. Це Деня перший нас катається на такі штуки.
Давай! Давай, малий.
Він, походу, злякався.
Ну нічого страшного.
Це знову ось дівчинка, з якою він подружився. Вони так гарно разом гуляють кожного дня.
Мы, я пятнадцать минут осталось. А потом еще пойдем после обеда. Да.
Поки Денька годинку буде в нас плескатися в тому, на тому батуті з Яною. А ми їдемо іще за одною водою, тому що тут є не тільки поляна Квасова, а є ще поляна Купель. Якщо поляна Квасова – це для шлунку, шлунково-кишковий тракт, то поляна Купель, вона така більш м'яка, лагідна, не така сильна. І вона і для почок, і для підшлункової, і для печінки. Хочемо набрати, є безкоштовний бювет, і ми збираємось набрати цієї води. Так, ось бювет цей безкоштовний. І ось тут поряд є магазинчик. Є магазинчик. І, бачите, висять баклажечки, які можна купити, щоб набрати собі водичку. Дивіться, є шість літрів і є десять.
Ну хорошо, ну я рад, що я бачу в тебе настрій нормальний, бойовий.
Бювет не працює цілий день, працює ось так з понеділка по суботу з двох до п'яти.
Ай, нехай їздять. Головне, це понятно.
Треба тримати.
Добре, я це посидів. Хорошо. Приїду, буду, буду фотки знімати, визивати.
Будемо пити поляну Копель, тому що поляна квасова почала піднімати тиск.
Окей, все, давай, давай.
І мамі піднімає, і мені почала піднімати, хоча в мене тиск низький.
М.
Але така поляна квасова небезпечна водичка.
Кому як, бачу, Саші нормально, безпечно.
М, вона не така смак, як, ета, як квасова.
Да, вона смачна.
І вона набагато смачніша.
Да.
Вона не газована і набагато смачніша.
Вона смачніша, вона добра, ця водичка Поляна Купіль.
Прям
Я ще пам'ятаю, ми в прошлому році як брали, вона смачна.
все, п'ю цю воду. Поляну квасову не п'ю.
Да, та набрали по десять літрів, то будемо да, тільки цю пити.
Їдемо забирати наших діток. Вже пройшла годинка. Вони там, я думаю, вже накупалися. Заїдемо зараз разом з ними до магазину, купимо морозиво. Хай дітки вже покайфують. А наші діти так і купаються. Вони облюбували середню гірку. Клас! Класну таку штуку придумали для діток. Як тобі сподобалось? Розкажи тут. Денька, ну скажи, сподобалось тут? Да, дуже, дуже круто. Дітки наші проголодалися після водних гірок і просто морозива їм було мало, тому що ходоги, лимонад. Ну, в общем, у дітей сьогодні чудовий день, да, Деня? Класний. Ви питали будинок напроти нашого балкону. Ось цей будинок, тільки вже з лицьової сторони. Але тут немає ж телефонів. Тут, тут так само, як і в нас. Так? Квартири, які викуплені різними власниками, он є реклама продаж апартаментів. І якби в кого тут можна знімати, я ж, звичайно, не знаю. Чи є адреса? Адреси також ніде тут немає, ні, навіть назви вулиці я не знаю, яка тут. Якби, нічого не можу вам сказати, але в цьому комплексі також вон а, відкривається бас. Тому якщо ви приїдете сюди відпочивати, то тут є басейн. Якщо знайдете, в кого тут зняти ж можна житло.
Я думаю, що ви можете пошукати на Google карті цей будинок, тому що ось орієнтир, е, мережа, ну, міні-маркет Промінь, от економна аптека, магазин М'яско, а тут ще є бейкері на першому поверсі, тому можна орієнтуватися на ці магазинчики. Так, Саша купив хлібчика, і ми зараз хочемо пройтися до озера, як завжди, увечері гуляємо до озера.